Шановні, вітаю на каналі Chaya_WOT_UA. В цьому відео покажу вам дуже корисну річ, яка з'явилась в оновленні wot 2.0 і якою користуються навіть статисти. А щодо новеньких гравців, так для них це взагалі буде незамінна річ. Адже цей параметр, повірте мені, ну дуже допоможе вам з пробиттям ворога. Далі в відео я наглядно продемонструю вам, як цей параметр працює та як його активувати. Можливо, ще хтось не в курсі, але тепер за допомогою стандартних налаштувань гри ви можете активувати параметр, який буде в снайперському режимі при прицілюванні підсвічувати вам місця на ворожій броні, куди ви зможете без проблем пробити ворожий танк. Як вам таке? І це не чити, і ніякий там не модпак. Це стандартні настройки гри, які тепер можуть використовувати всі гравці. І це дійсно дуже крута річ, якою я сам користуюсь. І скажу вам так, що це дуже корисний параметр, який розробники гри World of Tanks зробили. Шановні, попрошу вас підтримати канал, ставте лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А також залишайте коментарі, чи користуєтесь ви цією опцією, та чи взагалі знали ви про це нововведення. Так, давайте я вам наглядно покажу, як це працює. Отже, заходимо в бій, їдемо перестрілюватись. І тут дивіться ще один момент. Наскільки я зрозумів, при маленькому зумі снайперського режиму або при швидкій стрільбі цей параметр працювати не буде. Та коли ви почнете вицілювати броню ворога в максимальному зумі снайперського режиму, тобто навели на танк і водите курсором по броні, вам буде підсвічуватись ворожа броня трьома різними кольорами. Червоний означає про нульовий шанс пробиття, тобто в червоне ми не стріляємо. Далі жовта підсвітка броні означає, що є середній шанс пробиття броні, тобто при стрільбі в дане місце броні є можливість її пробиття. І зелена підсвітка броні вказує нам, що ми маємо всі шанси пробити броню ворога в місце, яке підсвічується зеленим. Подивились, як це все виглядає. Тепер, хто не в курсі, показую, як увімкнути цей параметр. І тут все доволі просто. Заходимо в налаштування гри, верхня вкладка «Приціл», далі вкладка «Підсвітка броні». У мене стоїть галочка «Увімкнути на початку бою». Інші параметри цієї підсвітки ви можете налаштувати по власному бажанню.
Ще момент. Також ви можете в вкладці керування назначити клавішу, яка буде відповідати за увімкнення та вимкнення цієї опції, якщо вона вам якимось чином буде заважати. Отже, шановні, користуйтесь, а також обов'язково підтримуйте канал лайком. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам підвищити свої навички в грі World of Tanks.